Мій позивний «Грузин», в «Свободі» я десь з липня двадцять другого року.
Чому такий позивний?
Це взагалі, типу, я дуже сильно схожий на тата, а тато мій в дитинстві дуже хорошо танцював лезгінку. До нього прицепилося, я тільки родився, там ізначально всі сказали, грузин. Все. Це ще з самого народження.
Чим ви займалися до війни?
Блін, якщо чесно, то там, мабуть, немає такої професії, чим я не займався. <laughs> Я і на будівництві працював. Ну, перед самою повномасштабкою я працював, здається, фермерською продукцією торгував на ярмарках.
Як і коли долучилися до війська?
Ну, мені взагалі було важко мобілізуватися. В двадцять другому році, типу, всі, хто списаний, ну, там нереально було кудись потрапити. І спочатку я мобілізувався в тилову частину, і там всі казали, що звідти вже ти нікуди не дінешся, тому що, ну, типу, із-за того, що списаний, ну, на фронт було тоді тяжко попасти. І так через нас зібралася така невеличка компанія, які хочуть десь на фронт, <laughs> поближче, так би мовити. І от ми шукали якісь виходи, там Кульчицького, Азов, там безліч інших, там штурмові бригади подавали заявки. І потім через десь, мабуть, місяць вийшли на свободу, ну, і буквально там два-три тижні перевелися зразу.
Спочатку ви були в теробороні?
Ну, це саме-саме-саме початок, да. Ну, тоді, коротше, ну, такий час, <laughs> тоді такий час був, що, типу, от, три вулиці зібралися, все, ми там Т Р О, ми, блядь, круті пацани, все, там, автомати отримали і все, погнали. Це було там, звідки я родом, в моєму селі, це Тетіївський район, зараз Білоцерківський. І, ну, типу, тоді построїли як блокпост, все, у нас є блокпост, значить ми круті пацани, все, типу, двіжуємо далі.
Чому саме «Свобода»?
Ну, на той момент, типу, це єдиний, ну, один батальйон, який не відмовив мені, можна так сказати. <laughs> Типу, ну, бо на той час взагалі, взагалі нереально було потрапити десь.
Яка у вас була посада, коли ви потрапили до батальйону?
Блін, я точно не пам'ятаю, я в дев'ятій роті числився або мінометником, або взагалі ну, не пам'ятаю. Чи РПГшником, щось взагалі таке непонятне. Або Геббельс РПГшником, я кулеметником, що, ну, коротше, це... Навіть першу ротацію, як ми провоювали, все одно ми числилися ще в дев'ятій роті. А по факту в розвідці були. Нічого не робили. Ходили, гуляли. Розвідка. Ніхто нас не бачив.
Я не розкажу реально.
Ну реально, ну типу, ну ніхто ж не бачить роботи розвідника. Ну якщо роботу розвідника видно, то це вже не розвідник, типу, це вже... Кроме штабу, ніхто, в принципі, роботи розвідника не бачить. Я прийшов там, попив кави, покурив з пацанами на позиціях, все, мій день пройшов.
Яка у вас посада зараз?
Зараз в взводі П Т Р К, противотанковий взвод. Посада в мене реально там старший кулеметник бронеавтомобіля. Ну, по факту, оператор противотанкового засобу.
Де більше подобалось?
В розвідці. Да, сто відсотків. Дуже цікава робота.
Яким був ваш перший день в зоні бойових дій?
Це було в двадцять другому, осінню. Я пам'ятаю точно, що ми заїжджали в Бахмут. Це от ми тільки заїхали, коротше, в зону, нашу зону відповідальності, і, типу, нам сказали, що будете в Бахмуті. Командир взяв мене як водія. Мені дуже подобалося перший день, тому що ми заїжджали в Бахмут, це, блядь, все горить. Все там. А я мріяв просто про це, знаєш. <laughs> То, в принципі, але ну, там не було ніяких боїв, нічого. Ну, ми, ми входили в курс тільки, і це, це тільки початок такий був, знаєш, ознайомлення.
Розкажіть про перший штурм.
Ми ж там в розвідку на той момент пройшли, майже всі були не бойові, ну, взагалі не бойові. І от на п'ятий день перебування на Донбасі нам просто так от заходять і кажуть: пацани, треба завтра на штурм. Типу. Ми такі всі руки тягнемо, ми ж не знали, що таке штурм. Ну, якби теоретично знали, практично не знали. На другий штурм вже ніхто майже руки не тягнув. <laughs> Ну, вже там просто отак от. Да, і от я не знаю, ну, трешняк був в тому, що нам дуже сильно везло. Ну, на всіх етапах. Там, там, наприклад, ми заїжджали, там техніка не змогла доїхати іменно до того місця, куди мала заїхати, бо було болото. І нам настільки повезло, що ми ще там кілька кілометрів в болоті йшли. Нам от прям фартило повністю всю дорогу. Ну і трешняк саме більше був в тому, що підери реально подумали, що ми дуже крепкі рекси, типу, і вони втікли. Ми просто дойш, ну, дійшли до підерських позицій, там каски кинуті. Вони втекли, перебігли в сусідню посадку і типу, вже там згрупірувалися і вирішили з тієї сторони до нас вже йти. Ну, це була розвідка боєм, типу. Нам треба було там, як би мовити, дойти, зрозуміти, скільки ворога, якщо наші сили і засоби нам дозволяють, то відтіснити ворога далі, зачистити посадку і закріпити піхоту. Ми, в принципі, свою роботу зробили, з деяких обставин прийшлося відійти звідти.
Якими рисами характеру потрібно володіти людині на вашій посаді та в розвідці?
Та, в принципі, ну, я не можу сказати, що якісь там прям мають бути риси, щоб стати розвідником. Просто є певна робота, з якою там хтось, як би мовити, думає, що це набагато там небезпечніше і тяжче, і не хоче з нею працювати. Ну, от, блін, а мені подобається, наприклад. Ну, от, і все. А таких рис там нема прям. Не треба думати, що там розвідник, це герой там якийсь.
Якби у вас була можливість зараз обрати посаду, яку б ви обрали?
Взагалі, ну, в силу того, що в мене є якийсь певний досвід, да, ну, але це ж не керівний досвід. Тобто я не можу ніяку керівну посаду, в принципі, ну, там, в великих масштабах займати, але всі, ну, поганий той солдат, що не хоче стати генералом, знаєш, типу, ну, багато є посад, які б я хотів займати, але...
Ми просто побажання передамо, якщо що, якщо треба.
Я завтра піду, блядь, ен пе зе штурмувати сам, походу, да? З прапором, без зброї, з коротким, блядь.
Розкажіть про поранення.
Блін, це звичайне поранення. <laughs> Типу, ми здійснювали певні якісь логістичні там наші дії. Треба було з одної позиції на другу перенести. Я, наскільки я пам'ятаю, це, мабуть, були якісь засоби, щоб копати, там, ну, таке щось. У мене ще рулон сітки був в руці. Це, кстати, дуже важливо. Да. І от коли ми йшли туди, перший номер, який йшов мій брат, він переступив розтяжку цю. Я її помітив, але не придав цьому значення, напевно. Ну, типу, я не міг точно бути впевнений, що це іменно розтяжка, бо там куча всяких ниток адаптарів, там, коротше, куча взагалі всяких ниток. І я її переступив, але зацепив сіткою і откинуло, забіг в посадку, поняв, щось не то. <laughs> Є пару моментів, які мене не встраюють, щось десь болить, десь щось трохи тече. <laughs> Достав турнікет, так подивився на ногу, одна нога тече, друга, спина, живіт. Та думаю, блядь, смисл з того турнікета. Кажу до брата, мабуть, я буду бігти. Ну і так я добіг до позиції кілометр з чимось, не пам'ятаю точно. Прибіг, думав, що мій побратим, який там на позиції чекає, вийде напроти, але він, коротше, блядь, вийшов взагалі. Так через сіточку подивився, чесно. Красавчик, що прибіг. Ну, якщо в той момент, чесно, то в мене було б трошки сили, я б, мені кажеться, щоб їбальники, мене б сто відсотків. Просто на той момент вже трохи тяжко було. Ну все, а потім своєї.
А як роздягався по ходу?
Ні, не роздягався не по ходу. Я, типу, зайшов на, всередину в свою позицію. Мій, ну, я почав роздягатися. Мій брат запитав, типу, нахуй ти роздіваєшся? Типу, давай я тебе почну мотати. Я кажу, їбать, братан, ну, типу, штани вісім тисяч гривень, якби на дорозі не валяються. І я роздівся, він мене підмотав трохи, але я, ну, бачу, що від'їжджаю, може, за те, що крові трохи там тратив, може. Бачу, що мені погано, можу втратити свідомість. Я кажу, ні, пішов я далі, там ще десь метрів двісті лишилося до позиції, де вже є дійсно медик, там адекватна допомога може надати. Все. Я прийшов туди в одних трусах, штани під мишкою. І всі такі, блядь, там ще кілька десь міни, ну, далеко від нас падали, десь там метрів сімдесят, сто. Але, ну, це такий треш, бо там типи вибігають з носілками, чи по мене, чи, можливо, там ще були поранені, я не знаю. І, типу, я заходжу, вони дивляться, тип в трусах взагалі йде, а ми якби в снарягі з носілками. Щось інтересне взагалі. В трусах і в тапочках. <laughs>
І що, оказали допомогу?
Да. Ну, прям дуже якісну допомогу оказали.
В лікарню теж пішки пішов?
Ні, в лікарню В лікарню, ну як, типу, там навіть на всіх етапах евакуації, я не знаю чого, ну, типу, мені знову ж таки везло, от прям класно все було. Тобто, типу, наша машина не змогла виїхати по мене, там почався якийсь мінометний обстріл, приїхала машина восьмої роти, якщо не помиляюсь, ну, вроді би восьмої. Нам мали забрати ще двох легких поранених і одного тяжкого, але тяжкий той, ну, не міг. В той момент він був нетранспортабельний. Ну, вони там вибігають, там викидають воду, там кіпіш. Ну, взагалі, як машина приїжджає, то там кіпіш, ну, лютий кіпіш. А мені щось таке вкололо, що мені взагалі так, ну, якось похер на той кіпіш. Я, я вийшов отак, як стояв, типу, в трусах, штаниці під мишкою, капельниця <laughs> це торчить, типу. Я вийшов, дивлюсь, о, машина, це ж, походу, мені їхати. Я просто пішов, сів в машину. Пацани там щось викидають, типу, я сів в машину, вони, а ти, ти типу, поранений, з нами їдеш? Ну, да, типу, кажу. І вийшло, що всі там забігають, пригають в кузов, все, я ще й сам ззаді сижу. Ти що, я там розсівся, <laughs> топчик вообще. І саме ржачне те, що, типу, пацани мене вивезли, ну і вже там не доїжджають до точки, де мали мене перегрузити. Вони кажуть, ну ми не знаємо, де та точка. Я кажу, блядь, та їдь прямо, просто, ну, типу, тут одна дорога, якби. Просто буде якийсь броньовичок їхати, тормозиться по мене, і все. Типу. Якось, типу, так було. Ну, а далі вже там поетапно пішло, там попадаєш в одну лікарню, тобі не подобаються там лікарі, бо там як їхні методи роботи, ти там їм трошки грубо там відповів, вони кажуть, та все, коротше, замотай його просто і три дня до нього не підходь, він далі поїде. І все. І так далі. Там вже в п'ятому госпіталі я вже устаканився, так би мовити. Ну, це вже в Києві, нема смисла далі, ну, якби. Це вже додому там недалеко, знаєш. У мене з реабілітацією так само було, типу, мені кажуть, поїдеш на реабілітацію в Хмільник. Я кажу, ви бачили, де Хмільник, де Біла Церква? Ну, типу, ну, ні, це дуже далеко від дому, давайте щось ближче.
Що морально підтримує?
Та, блін, я не знаю, ну, просто, та мене, ну, не треба ніяк морально нічого підтримувати, в принципі. Ну, типу, не треба ніякої мотивації. У мене є якісь певні принципи, що я прийшов взагалі на війну, да, і от поки є ще ті живі люди, от, які з такими самими принципами, то я себе бачу тільки тут. Не знаю, як буде далі, але я думаю, до кінця війни я точно буду тут.
Як спілкуєтесь з сином про війну?
Та я з ним не спілкуюсь про війну. Ну, дивіться, взагалі дитина, ну, тим паче син, він максимально старається бути похожим на батька. Він, ну, взагалі він не пойме в силу свого віку, що таке війна, в принципі, і я йому і не пояснюю. Я йому кажу, є погані дядьки, є хороші дядьки. Ми, коротше, між собою постійно їбашимося, і от вся війна. Так. Я йому зараз не поясню, що є якась там національна ідея, і це визвольна війна. Ну, він, він ще там толком не розуміє там банальних якихось речей. А розказувати дитині віку чотири роки про війну, це...
Ти розказував просто мені, що ти пішов, щоб бути прикладом.
Ну, я пішов, щоб бути прикладом. Ну, дитина моя цього зараз не зрозуміє. Ну, типу.
Він просто думає, є щось баті там від Бога, так би мовити.
Смішна історія.
Була колись така ситуація, там покійний побратим, уже Бакс, він реально завозив в зону, типу, заїжджав комбат на позиції із якимось генералом. Вони просто там їхали перевірити якісь позиції. А у нас був водій Пачо, і ми от просто гнали, казали на нього генерал Пачевський. Ну і тут ми чуємо, Бакс виходить на зв'язок і, типу, там спитав на ну, позивні, там, як взагалі ситуація, все, ми йому відповіли. Ну і Бакс пропав, і ми ж таки знаємо, що це Пачо везе. Ну ми ж не знаємо, кого везе, там, хто. Ми просто знаємо, що вони в зону заїхали. І ми такі в радійку: генерал Пачевський, генерал Пачевський, срочно на связь. І тут Бакс кричить: не засоряйте ефір. І там, ну, Бакс російською розмовляє. І тут реально приїжджає, сука, генерал. <laughs> І, типу, ми таких піздов отримали за, за цих кілька слов, знаєш, типу. Ну ми ж не знали цю всю ситуацію, ми просто погнати хотіли.
Ну, в піхоту не піш не відправили.
Не відправили, але по погляду комбата я зрозумів, що це вже близько, знаєш. Типу.
Чи є позитив на війні?
Та взагалі дев'яносто відсотків всіх моментів на війні, мені здається, це позитив і гумор. Ну, типу. Ну, як ти відносишся до ситуації? Просто, типу, можна там забитися в угол, їбать, і по нас їбашуть, там плакати, а можна просто, їбать, не попали, ну, лохи, там, знаєш, ну, типу, переводиш все в жарт. Ну, тобі так само страшно, просто якось ще весело в цей самий момент, і все.
Як морально відчувається довге перебування на позиції?
Нормально, адекватно, це перший тиждень. Ти от поки там настроїш свою роботу, там все, ти постійно зайнятий. Тобто, типу, в тебе нема вільного часу, там, треба щось ще докопати, де щось, щось тобі не подобається. Ну, коротше. А от уже там другий тиждень або третій, от це вже, ну, воно не то, що там морально важко. Мені морально важко сидіти на одному місці і нічого, ну, як, ти робиш якусь певну роботу, але монотонно, ну, нічого не міняється. Тобто, от, мені морально важко, це, типу, то, що ти на одному місці і, ну, ти ніяк на це не можеш вплинути. Ну, там, є якийсь штурм, ти вибіг, там відпрацював, забіг і далі все, опять, їбать, нора, все. <laughs> Для мене це оце морально важко.
Як ви там розважаєтесь?
Блін, та ніяк, <laughs> я не знаю. Ну, там, не знаю, якісь історії розказуємо. Ну, ну, взагалі, ти там, навіть якщо два дні з людиною будеш в ямі, ну, ти типу, блядь. Ну. Тобто ви вже все про одне одного знаєте. Прям від народження і там до, до сьогоднішнього моменту. <laughs> Типу, там, ти вже все розказав, і потім останні дні думаєш, блядь, а що я ще не розказав? Знаєш, типу, ну, це так.
Які речі ви полюбили на війні?
На... Одна річ тільки є, яку я полюбив на війні, це цінність життя. Тобто, ну, насправді, от, коли ти потрапляєш в такі обставини, ти розумієш, що от до цього ти, можна сказати, і не жив. Ну, типу, Ті емоції, які от ти там отримуєш, ти розумієш, наскільки близька грань це, типу, життя і смерть. От. І ну, з'являється саме розуміння життя. От. Типу, це, ну, цінність змінюється до речей, до всього. Це круто. Ну, більш ніде б я не, не отримав би такі емоції і не зрозумів би, що є моменти, які треба цінити. Що...
Де потім брати емоції ці після війни?
Та я не знаю, ну ще ж війна не закінчилася.
На рейви ходити.
І я, я тобі навіть так скажу, в нас ще війна буде довго, а ну, по всьому світу. Мандруй, стріляй, кохай. <laughs> Знаєш. В силу того, що ти отримав якісь певні навички, і ти розумієш, ну ні, я не думаю, що є хоч один військовий, який от реально там закінчиться війна, він такий, блядь, піду назад на стройку. Ну, якщо ти реально там отримав якісь певні навички, певний досвід, ти розумієш, що ти можеш там навчати людей, там, може навіть не навчати, передати цей досвід комусь. Ну, блін, я не вернусь на обичну роботу. <laughs>
Я пам'ятаю про фермерство.
Ні, ну це хобі.
Чи змінилося щось за цю ротацію?
Ні, нічого не змінилось, в принципі.
Тобто ти не
Та я цю ротацію проспав в госпіталі, ну, типу, що могло помінятися? Я прийшов перший день на позицію, затрьохсотився, типу, бля, і в кінці приїхав. От, треш, трешова історія. От в кінці, як я на крайній раз як був на позиціях, типу, трошки попали там, <laughs> такий піздарез, можна сказати. Я от сижу там, прикриваю брата свого, і сижу і думаю, блядь, я міг би бути в відпуску. Ну от реально, в мене відпустки тридцять днів. Нахуй я сюди приїхав, радіо. Блядь, ну все було класно. До, до тих двох днів, знаєш. Я просто вже відвик від цього. Ну, коли, коли ти був, ну, коли я був в розвідці, типу, ти постійно знаходишся в таких умовах. Тобто близький контакт там, з, ну, з противником, все, ти привикаєш до цього. А тут я вже, блядь, ну, там більше року, да, там, ну, підера бачу тільки або в екранчик, або там. Я не то, що не... Я відвик, як це робити, знаєш. І ще й, ну, зі мною добре, що там був мій брат, і це людина, яка знає, як це робити. Він там і до «Свободи» там багато воював, де, і в принципі. А так, ну, в силу того, що є якісь от певні обов'язки, там, у, наприклад, в ПТВшника, там, ну, в любого РВПшника, там, ну, є люди, які чуть-чуть далі, є люди, які ближче. Вони не мають тих навиків от, <laughs> близького контакту там, чи ще щось. Ну, вони їх не могли, в принципі, ніяк ніде здобути. І от ти розумієш, що, блін, там є дві людини, які знають, що робити в цій ситуації. А якби, ну, дві мало трохи. <laughs> Хотілося б більше. <laughs> Взагалі, в мене от є така, ну, не думка. Це було б правильно, щоб всі, хто не приходив, проходили якийсь певний час, здобували досвід в піхоті. Просто, ну, в силу того, що людина не знає важливість своєї роботи, вона до неї відноситься, якби ставлення до своєї роботи погане. Ти можеш там з'їхати на якусь лінь, там ще щось, там, блядь, дощ іде, чи я должен там літати, чи вибігати, чи ще щось. Ну, а там піхотинця ж не питають, що дощ іде, чи не йде. Він, блядь, стоїть, сука, круглі сутки на відкритому небі, блядь, і під дощом. Да.
Але ж ти теж не був в піхоті.
Я виконував <laughs> вообще першу ротацію. Відсотків сімдесят нашої розвідницької такої заромантизованої роботи — це була піхотна робота. Ми просто були або на підсиленні піхоти, або в силу того, що піхоти було мало, ми просто якийсь певний участок замість піхоти тримали. У мене, я не був безпосередньо в піхоті, ну, типу, але піхотну роботу, в принципі, виконував нормально, адекватно. Ну і документально я в піхоті числився, там, скільки <laughs> ротації чи скільки у скіфа, да, в дев'ятій роті.
Скіф. Скіф.
Да, так що <laughs> можна сказати, що я був в піхоті, знаєш.
Скільки викурюєте цигарок?
Крайній раз я не курив. Ні, от після поранення, як приїхав, курив. На позиції, ну, там скучно, там пачки дві, мабуть.
В день.
Да. Ну, в сутки. Ну, день це дванадцять годин, типу, в двадцять чотири, да.
Ну, дві?
Да, десь дві пачки.
Не шкода себе.
Та, ну, знаєш, типу, коли ти там сидиш, ти розумієш, що від, від раку легень ти не загинеш точно. Ну, типу, в той момент, ну, ні, ну, блін, точно ніяк, знаєш.
Чого не вистачає на війні?
Мені не вистачає людей, які от були двадцять другого року. Тоді от була якась дійсно національна ідея, і тоді приходили люди, які, от, як би так правильно сказати, вони прийшли вбивати за Україну, а не вмирати за Україну. Ну, це дві великі речі, просто різниця. От мені зараз не вистачає таких людей. Їх просто дуже мало вже лишилося. Взагалі, не тільки там нас в батальйоні, а взагалі їх взагалі мало лишилося. От
Що з цим робити?
нічого, це, блін, це в людей має проснутися якесь, блін, розуміння. Ну, люди просто не хочуть, не хочуть визнавати того, що там дійсно у визвольній боротьбі, ну, в війні набагато менші втрати, чим, блядь, коли вас захватять і, типу, просто будь там, давай двадцять тисяч там розстріляємо, тридцять тисяч десь там в газову камеру чи ще щось. Ну, коли буде геноцид, ну, будуть втрати набагато більші. Ну, і не так прикольно буде, не можна буде нікого піздячити. Ну, типу, ти, ти будеш терпілий просто.
Коли вирішив приєднатися до війська?
Ой, я з першого дня ходив там, типу. Ну, я колись ще хотів в чотирнадцятому, але тоді взагалі мене ніхто даже, ну, там, типу, блядь, ти списаний. Смисл з тебе. Ну, взагалі, типу, спочатку, як в чотирнадцятому почалася вся движуха, <clears throat> я не дуже розумів, що це. Якось оставався осторонь, потім кілька моїх друзів, близьких мені друзів, пішло на фронт. Я почав цікавитись вообще цим. Ну, я розумів, чого ця війна і все. І, ну, типу, ну, я там історію знаю, все. Ну, тобто, в принципі, я розумів все, але, ну, як моя хата з краю, типу, осторонь лишався. Потім, коли мої друзі прийшли там і перший там відпустку, наприклад, і почали от розказувати, як там все насправді, і, типу, як ставлення до наших військ на непідконтрольних територіях, коли ми заходили, там, освобождали міста.
І от тоді от я дуже сильно захотів, ну, це десь вже був, мабуть, початок навіть п'ятнадцятого року, десь так. Я там втричі, вчотири, ну, скажімо так, мабуть, я не дуже сильно хотів, тому що я не потрапив. Бо я, я впевнений, що якщо людина прямо дуже сильно хотіла, вона б потрапила. Мені там два-чотири рази відмовили, і все, я на тому, типа, здався. В двадцять другому мені там відмовили разів п'ятнадцять, і все одно, коротше, попав. Мені взагалі там предыдущий комбат в тиловій частині казав, ти будеш в армії просто алкашів, типа, охороняти. Я кажу, ні, братан, побач, я буду піздячитись, типу. І зараз цей петух, можна не вирізати, він зараз в тридцять сімдесят <laughs> там інструктором, типу, а тоді був комбатом. Я його якось зустрів, та кажу, що там? То хто де знаходиться, хто там в армії алкашів охороняє? Ну, мені аж так, аж, знаєш, класно стало. Я його побачив, я дуже заскучав за ним.
У вас є авторитет чи герой на цій війні?
Для мене, так. Да. Для мене, ну, це не можна сказати одна людина. Для мене от, герої на цій війні – це молоді козаки, які от приходять там по дев'ятнадцять, по вісімнадцять років. Тому що там людини немає сім'ї, немає ніякого досвіду, немає ще ніякого навіть бачення на життя. І вона, ну, от наскільки себе мотивує. Ну, мені здається, що це, мабуть, ну, війна взагалі вона для молодих, в принципі. То, що там розказують, що, блядь, всі можуть воювати і все. Ні, ну, є різниця, коли там взвод молодих пацанів матьорих воює. І там. Я не, нічого не, не хочу сказати про там, ті, кому за сорок і більше. Просто, ну, в силу того фізично їм уже важко. А от мене мотивують іменно пацани, от, там, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони ще нічого не мають, в принципі, і не жили, можна так сказати. Тому що там, ну, всі розуміють, що там років вісімнадцять життя тільки починається. Те там починаються якісь стосунки, ще, ну, там, перші якісь роботи, ще щось. Ти маєш здобувати якийсь досвід, а ти свідомо приймаєш рішення, типу, ну, всі розуміють, що таке війна. Тобто ти можеш, ну, вісімнадцять років і померти, і ну, багато хто і загинув в такому віці. Ну і зазвичай от ці люди, вони стають героями, в принципі, тому що в силу того, що от вони наскільки мотивовані, вони йдуть до кінця, прям до кінця.
Чи потрібно знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років?
Ну, я не сказав би, що це треба робити на законному рівні. Ну, дев'яносто відсотків молоді, вона, вона росла, в принципі, як і я ріс. У мене взагалі там до четвертого класу російська мова була. Да, от. Тобто нас не виховували патріотично. І там дев'яносто, ну, мені здається, нехай не дев'яносто, вісімдесят відсотків молоді, вона національно несвідома. Тобто знизити вік, щоб що, щоб там заганяти палками вісімнадцятирічних, ну, ці люди можуть там бунтувати, ще щось. Ну, це набагато тяжче, чим там чоловіка в сорок-п'ятдесят років загнати. Ну, типу, це, мені кажеться, навпаки, не треба знижувати мобілізаційний вік, а треба більше патріотичне виховання для молоді. Ну, війна надовго, і, типу, якщо зараз там дев'ятикласнику, десятикласнику розказати, чого ця війна, і взагалі от просто йому відкрити очі на історію, все, як, з чого починалося і до чого призвело, то мені здається, там через... він буде ждати, от так от, на календар дивитися, коли йому стукне вісімнадцять, він піде. Ну, це буде справжній воїн. <laughs> А, блядь, палкою загнати, ти навіть в дев'ятнадцять років зажени палкою, це, це не воїн. Навіть от є люди, які там приходять, їх зловили, їх приходять там, да, вони потім з часом мотивуються, вони розуміють, вони спілкуються з тими, хто воює, розуміють. Але щоб це зрозуміти, нам треба з півроку, ну, йому це доносити. А якби в нас нічого не помінялося, ні шкільна програма, там нічого. Мені здається, ні одна країна не може. Ну, ще можна порівняти з Ізраїлем, да, наприклад, все життя у війні, ну, типу, визвольна війна. Ну, все, а другі країни нас не поймуть, в них немає їбанутого сусіда, ну, типу, блядь. Немає тої навязчивої ідеї, типу, що от, ви повинні бути з нами і все. Та нікому нічого не повинні, в принципі.
Побажання українцям.
Та, ну, я ніяк на них не вплину. Ну, якщо бути чесним, типу, що можна побажати українцям? Ну, типу, українці, які приймають участь в війні, їм бажати нічого не треба. А ну, от є там, наприклад, нація і народ, а весь остальний народ, ну, вони просто не розуміють того, що все життя ти не зможеш тікати, і <laughs> далеко ти теж від цього не уїдеш. Ну, тобто, типу, я розумію, що зараз там лучше там бруківку якусь покласти, да, там, вдома чи ремонт зробити, чим там на дрони задонатити. Але, блядь, ну, ми теж в зоні бойових дій там живемо в хороших хатах, ну, як, до речі, в яких там ремонт зробили, і все. Робіть для нас ремонт, ми там будемо жити, ну, все класно. <laughs> Що вам ще побажати? По бруківці теж хорошо, машина не застряє, знаєш. Типу. Так що, ну, тут нічого не побажаєш. Українці, які приймають участь у війні, вони і так приймають, їм не треба нічого бажати. Там, буває, бачиш волонтера, там, ну, от в мене, наприклад, в селі є волонтерша, вона вже настільки змучена, і, типу, є все село, да, наприклад, і є одна людина, і там, ну, може, людей десять їй допомагає. В неї, блядь, троє дітей, в неї чоловік військовий, вона, блядь, там кучу роботи робить, і вона ж настільки змучена. І є там куча петухів, які просто ходять, дивляться. А ще, ну, якщо ще в неї щось не виходить, знаєш, то треба ще їй, коротше, там сказати, що вона ще краде, там ще щось. Ну, типу, воно ж зі сторони лучше видно. Так що, що тут побажаєш? Ну, якби, побажати нема що. Просто, блядь, схаменіться і думайте, що ви робите. Це ваше майбутнє.